Всім привіт! Сьогодні 9 травня. Хто пам'ятає, здається, 5 травня ми сюди приїжджали вечірком, здійснили оприскування гербіцидом у вигляді Грітокс. Це аналог Агрітокса Ньюфармовського. Тому, хоч погода там була дещо вітряна і якби передбачалося похолодання, але дивилися по строкам, як бачимо, що, на мою думку, зробили, мабуть, ми все правильно, адже 25 міжряддя, в принципі, пшеничка вже, можна сказати, закрила. Тому той бур'янець, який залишився у міжрядді, до нього було б важче долетіти капельки. І сьогодні виходить це <clears throat> четвертий день, але погода нічна досить прохолодна. Вранці, в принципі, то й сонечко, але холодні вітри. Тому, я гадаю, і препарат, в принципі, діє не швидко, хоча, можливо, вже трошки дію і видно, а можливо і ні. А можливо і ні. Пшеничка, в принципі, досить рівномірна. Де-не-де трошечки є якісь такі, можна сказати, трошки зміни в кольорі. Але загалом поле досить рівномірне. Виглядає пшеничка поки що нормально. Листочки зелені, пігментації, в принципі, поки що ніякої інтенсивної не спостерігається. Чуть-чуть де-не-де трапляються кінчики. Ну, це, в принципі, що там? Це по калію з кінчиками, в принципі, похолодання. Хоч, можливо, це для пшениці не похолодання. Ну, загалом картинка, в принципі, стабільна. Але фунгіцид ми придбавали. У нас є в запасі T-Rex. І тільки перші ознаки, що щось не так, то відразу ми його сюди і внесемо. Так, в принципі, тут все нормально. А на сьогодні запланований посів сої. Тому буду рухатись і будемо працювати. Там включуся, щось трошки назнімаю. Все, всім гарного настрою.